Так, і ось уже вечір, ми посходилися і наші скромненькі тут знахідки розложили. Ось камрад, то що я показував в обід по масончиках настріляв, ще в нього ось царів скільки. Тут і миколаївські, і радянські ось двойки, трошки хрестиків, ну і всього такого-такого. Ось по скіфах проколочка, що це наконечник. І, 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 і ось щось таке цікаве, наче не бачив. А, ні, не цікаво, це ця. Да, матню, а мені показалася якась монетка така, не це.
<laughs> Пуговичка з матні.
Необична. Да. А, ще ось наконечник сховався який. Прикольненький, ну. Ну так зигнутий. І кусочок ось красивої фібули. Обломана, але ж така класненька була.
Щось дуже похоже.
Да. Так, ось камрада теж трошки. Трошки царьків настріляв. Конечно, ця сережечка ціленька, класненька, срібна. Да, вон ще видно трошки цього проби є. Це ось зацепи якісь чи щось це. Тура царьки, раз, два, три, чотири. Ну і трошечки шмурдяка. Так, і ось третій камрад. Точно таку саму фібулку цепонув. Тоже кусочок одломаний, шкода, що не ціла.
Така сама воно фібула.
Да, це якась, не знаю, це римська, мабуть, чи яка вона, чи я.
Як і в тебе. Ну все, воно.
Далі пташечку я показував, наконечники. Дивіться, наконечник тільки вилитий, навіть ще не обтесаний. Тільки з форми і, і загубився, мабуть.
Зараз подивимось.
Пташечка, хрестики і отакий красивенький динарик. Динарик, динарик. Якась фаустінка, але класненький. Я теж в кінці знайшов динарика, ну, набагато гіршого, вбитого, лімісного. Ну, а цей хоч трошки видно, що срібний. Ось таке по-скромному, але вважаючи те, що льодянка, мороз, то я думаю, ми сьогодні нормально бомбанули.